Вже 19 квітня вийде перший епізод четвертого сезону серіалу «Ззовні». Наразі давайте розберемо короткий тізер, обговоримо назви епізодів і чого чекати від четвертого сезону. Звісно, з 40 секунд тізеру інформації небагато, і це скоріше просто як анонс дати повернення. Але якщо вже час згадати про серіал, то давайте поговоримо про ті питання, які назбиралися за півтора року його відсутності. Не думаю, що усі події тізеру пов'язані між собою, можливо, лише декілька кадрів. Усі вони, швидше за все, з першого епізоду, який отримає назву «Прибуття». І скоріше за все, Сара та інші персонажі споглядають у басейні саме це прибуття. Кого саме, наразі невідомо, але ми точно знаємо, що буде нова дівчина Софія, яка є набожною донькою пастора, але навряд чи це пастор Катрі, якого прибрали ще у першому сезоні, і який періодично ввижається Бойду. Важливо згадати, що у Фромвілі не було Біблії, і тут у тізері нам показують, що Софія її привезла, ще одне прибуття. З незвичного, що варто відмітити, як на мене, це те, що нам аж тричі показали Бойда, що логічно, бо він найбільш впізнаване обличчя проекту та зірка загалом. Крім того, нам двічі тізернули Джулі, яка у четвертому сезоні отримає ключову роль Сторі Уокера, мандрівника історією, про що нам заявили у минулому сезоні. На одному вона хаотично кричить, скоріше за все через те, що побачила труп батька, на другому кличе матір. Табіта у тізері теж з'являється двічі. Одного разу вибігає з будинку метязів, на другому розгублено дивиться кудись або пригадавши щось. Крісті, як головний медик селища, прийшла допомогти Елджину після катувань Бойда та Сари, але навряд чи вона йому вставить око назад. Та кров же точно зупинить. Також цікавий кадр з Донною, яка покинула центральне селище та пішла до будинку з оберегами, яке у попередньому сезоні вже обживали усі персонажі. Можливо, вона буде намагатися покинути основну частину героїв. У фіналі нам показують чоловіка у жовтому, який, скоріше за все, тілу мертвого Джима каже: «Те, що буде далі, моя улюблена частина». Тобто він точно знає, як будуть розвиватися події, бо вони вже ставалися. Якщо вони ставалися, то значить це не перша спроба Джулі врятувати батька від загибелі. Якщо події повторюються і це улюблена частина чоловіка у жовтому, то значить у четвертому сезоні темні сили цього місця будуть переважати, і це призведе або до більшої кількості смертей, або подій, які можуть закрити цикл і почати новий. Про циклічність історії я розповідав у попередніх відео. Загалом, якщо вам цікавий цей серіал, то рекомендую подивитись моє відео для спільноти, у якому глибоко розбираю події, що відбуваються, та що буде далі. Посилання в описі.
Вже з'явились неофіційні дані назви нових епізодів, які злили у мережу, і варто пройтися по кожній серії. Перша має назву «Прибуття», і судячи з кадрів тізеру, де є новенька, і згадуючи загальний концепт серіалу, початок буде пов'язаний з тим, що до Фромвіля заїдуть нові персонажі, і скоріше за все це буде лише одна дівчина, бо містечко доволі сильно тримається за певну кількість людей, яка там знаходиться, і якщо загинув Джим, то його ж треба кимось замінити. Другий епізод називається «Протистояння», і мені здається, це буде однозначно як боротьба серед груп у селищі, так і підготовка або початок протистояння монстрам, яких стає усе більше. Адже збільшується кількість не тільки персонажів, але й локацій. Наприклад, я досі дотримуюсь теорії про появу мотелю, про що розповідав у попередніх відео. Третій епізод поки що без назви, і це логічно для таких серій, де навіть назва може надати глядачам забагато інформації. Четверта серія має дивну назву «Серце – це самотній мисливець». Скоріше за все, це якась цитата, яку промовив хтось з персонажів, але тут є очевидний натяк на любовну лінію, а таких у нас небагато. Еліси Фатіма, Джулії Рендал, Крісті, Маріелі Кенні. Можливо, буде розвиток стосунків Бойда та Акости. П'ятий епізод про міфи та монстрів. Це, скоріше за все, буде передісторія, яка нарешті пояснить загадку Воскресіння Смайлі та загальний концепт того, чому монстри мають безсмертя, і це будуть вже не здогадки оглядачів, а роз'яснення від самих авторів. Шостий епізод називається «Якщо дерево падає в лісі». Очевидно, що це буде детальне пояснення того, як і чому Фромвіль притягує певних людей до себе, повне занурення на самий початок, до першого епізоду першого сезону, коли Мейтізи заїхали у пастку. І тут виникає питання, хто буде героєм усе це розповідати, як і у п'ятому, так і шостому епізодах. Адже це може бути як спогади Табіти Джейда, також, можливо, усе дізнається Джулі завдяки своїм подорожам у часі, або ж це розкаже глядачам хтось з нових персонажів, наприклад, виживша сестра Віктора Елоїс, чи сам Віктор усе згадає, адже він згадує занадто багато. Сьомий епізод поки без назви, восьмий – важка голова. Тут прям таки важко щось зрозуміти, але скоріше за все мова піде про важкість лідерства, адже наразі Бойд мав беззаперечний авторитет серед усіх. Він був дуже рішучим і його вибір рятував людей. Зараз же Фромвіль довів його до того, що він катував Елджина та втратив впевненість. Крім того, є нова лідерка у вигляді Акости. Дев'ятий епізод називається «Тиша перед». Передостанні епізоди кожного сезону у Ззовні доволі слабкі і трішки філерові, Тому тут дійсно може бути дуже тихо, і глядачі знову поскаржаться на те, як усе повільно відбувається. Назва 10-го епізоду трішки збиває, бо прямий переклад, який же це був дивний та довгий шлях, виглядає так, наче це фінальний епізод не сезону, а усієї розповіді, чого б мені особисто не хотілося, бо таку історію навряд чи вдасться закінчити за 10 епізодів, враховуючи те, скільки треба закрити сюжетних гілок і скільки пояснити. Згадайте, як автори розтягують сезони, що деякі епізоди просто можна було викидати і ми б нічого не втратили від цього. Подорожі у часі, нові персонажі, велика кількість пояснень – усе це неможливо обрубати логічно за 10 епізодів. Тому якщо це буде кінець, тоді усі персонажі мають просто загинути. Після завершення третього сезону автори шоу дали велике інтерв'ю, у якому прояснили дуже багато цікавого, починаючи з того, що вони підтвердили, що це точно не чистилище, герої не мертві та усе це не чийсь сон. За їх словами, вагітність Фатіми не була запланована з початку серіалу, однак авторам треба було показати безсмертя печерних монстрів, тому вони обрали таку метафору замість того, щоб просто проговорити це словами. Фраза, сказана Мартіном у печерах «Моя кров – це твоя кров» має важливе значення для історії. Також напис на руці Сари не пов'язаний з черв'яками, які були у Бойда. Крім того, вони пояснили, що монстри не бігають лише тоді, коли знають, що героям нікуди тікати. Я зрозумів цю відповідь так, що через дерево реально покинути Фромвіль, але це врятує героїв лише від печерних монстрів. І ще була дуже важлива деталь. Автори підтвердили, що уся ця історія заснована на дуже сильному міфологічному підґрунті, яке постійно проявляється у картині. І мені здається, що головною тут є міфологія кельтів. Теорії навколо серіалу «Ззовні» загалом базуються на тому, що люди знаходять щось про минулі часи Північної Америки та індіанців. Однак американська культура сповнена купою різних міфів. На деякі з важливих питань серіалу я намагався дати відповідь у своїх попередніх відео, але велика кількість все ще лишається. Наприклад, хто такий Мартін, що таке маяк і де він знаходиться, ким був цей чоловік, що загинув у покинутому підвалі, хто наказав Сарі вбити Ітана у першому сезоні, що означають павуки у селищі, що саме стукало з-під землі, коли Бойд ночував у автівці з іншими, чи дійсно можна вибратися з Фромвіля по воді на човні Бойда, хто робить якісні малюнки, які трапляються серед каракуль Віктора. І таких питань насправді більше, і у глядачів вони можуть сильно відрізнятися. Проте точно зрозуміло, що серіал «Ззовні» має одні з найцікавіших загадок, і вже скоро я продовжу шукати на них відповіді.